Чоловіки, от чесно, на що ви готові заради тепла своїм Фаберже? Монічка от Дон Жуан сільського розливу вигадує 101 спосіб дістатись до жінки. Якась мадам вильне хвостом і вже несеться, розмахуючи вухами. Поставлений паркан розпочав перегони розуму. Шестилітній Монічка проти мужиків сумарним віком більше 100. Дамський улесник моцними лапіщами робить дірки прям в сітці. Потужно гне нижню проволоку, і за секунду кабачок розпластується в килимок, прослизнув та щез. Зробить та пропхнеться в найменшу шпарину. Моня відважно бився за свободу балабонусів і кохання, а ми постійно лікували та рятували паркан. Винахідливий пронира навчився відчиняти ворота і хвіртку. І все заради можливості повернутися додому щасливим, п'яним від кохання, в помаді та обвішаним слинями. Водить дам в місцевий ресторан рибу з альтухленте. Судячи з шерстяних бурульок, побачення звик закінчувати горизонтально в найближчому грязьовому спа. Звісно, приємно, що, незважаючи на шеренгу жінок, завжди повертається до мене додому. Неприємно тільки відмивати цього гульбасу від утіх. То добре, що хоч поки не довелось лікувати від любовного букету цього пройдисвіта, який ігнорує резинки, мовляв, відчуття не ті. І аліментів не боюсь, чеканула балабонуси, і патрони тепер стріляють холостими.